Чия ядерна зброя найядеркуватіша, найвиядеркуватіша? Та, яку випробовують, чи та, якою лише хизуються?
Сполучені Штати мають більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна. Це було досягнуто, зокрема, повною модернізацією та оновленням наявних озброєнь під час мого першого президентського терміну. Через величезну руйнівну силу я дуже не хотів цього робити, але не мав вибору. Росія друга, а Китай віддалений третій, але стане другим навіть протягом п'яти років. Через програми випробувань інших країн я наказав Міністерству війни розпочати випробування нашої ядерної зброї на рівних засадах. Цей процес розпочнеться негайно.
Ну що, догралися, хочеться запитати у Путіна.
Президент Росії Володимир Путін заявив у понеділок, що Москва дотримуватиметься обмежень на ядерні озброєння ще один рік після закінчення терміну дії останнього ядерного договору зі Сполученими Штатами в лютому.
Водночас тоді Путін сказав і те, що Р Ф може застосовувати ядерну зброю навіть у відповідь на звичайний удар, який створює критичну загрозу нашому суверенітету, ну тобто їхньому. Це ж саме у сенсі догралися ми можемо запитати і у Медведєва, який двадцять дев'ятого вересня теж лякав Сполучені Штати Америки.
Вони просто не можуть дозволити собі війну з Росією, і такий конфлікт має абсолютно реальний ризик перерости у війну із застосуванням зброї масового знищення.
другого жовтня, я нагадаю, був Валдай, який без ядерних погроз теж не обійшовся.
Росія проведе ядерне випробування, якщо інша ядерна держава зробить це першою.
І от тепер, кінець жовтня, коли Путін вже не просто лякає, а реально заявляє про успішне випробування крилатої ракети «Буревєснік». І навіть про ядерні безпілотники, які не сьогодні-завтра заступають на бойове чергування, розказав. І тут знову ж таки питання, навіть не в тому, що, як кажуть експерти, ракета, якою хвалився Путін, створена ще за технологіями тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років і не представляє собою серйозного військового прориву, бо летить нижче за швидкість звуку і легко збивається сучасною П П О, бо залишає за собою цей, ну, радіоактивний слід. І не тому, що в цього ядерного підводного безпілотника «Посейдон» ніхто не чув і не бачив, а в тому, що якщо так з якихось причин станеться, то Москві треба бути готовими до того, щоб цей ем, відразу в рай.
Як це можливо? Що ж, припустимо, найгірший варіант. Ми працюємо в абсолютній ізоляції. Так?
Що ж, ми будемо, ми продовжуватимемо бути в умовах.
Ні, ну просто нарешті перейдемо на інші види зброї. Нарешті ми вдаримо щосили.
Ось у чому справа.
Нарешті ми перестанемо тут грати, а зробимо це тут. І нарешті, давайте просто зметемо все з лиця землі і заспокоїмося.
Що стосується озброєнь, то це дійсно дуже важлива річ, тому що якщо Орешник – це те, на чому ви наполягаєте, то це дійсно Париж, Лондон і все інше. Це Вашингтон, Чикаго, Сіетл, Лос-Анджелес.
Ми можемо зробити це так. І так, пум, і в Києві. Облетіти кілька разів не від нас. І не від нас. Хто звідки?
А в рай, здається, окрім Соловйова, нікому то більше і не хочеться. Бо коли Трамп сказав: "Так цей, у нас теж є ядерна зброя", то чомусь оцей Пєсков відразу здав назад. Каже, та ми ж вам не погрожували, і взагалі Штати не повідомляли Росію про намір відновити свої ядерні випробування.
У своїй заяві президент Трамп згадав, що випробуваннями ядерної зброї нібито займаються інші країни. До цього часу ми не знали, що хтось проводить випробування. Якщо це означає випробування буревісника, тоді це в жодному разі не ядерне випробування. Усі країни розробляють власні оборонні системи, але це не ядерне випробування. Тому тут Сполучені Штати є суверенною країною, вони мають право на суверенне рішення. Але я хочу нагадати заяву президента Путіна, яка неодноразово повторювалася, що, звичайно, якщо хтось відійде від мораторію, то Росія діятиме відповідно.
Хоча треба таки трохи виправити Дональда Трампа, бо ядерної зброї у них не більше, ніж у Росії.
Багато що президент згадав, втім, було неправда, що Америка не має найбільшу кількість е, тих ядерних зброїв. Справді, Росія має більше, е, коли ми маємо е, точно числа, скільки котра країна має, і що йому на думці є е, наступному році, коли завершується остання та велика міжнародна угода щодо ядерних зброїв, і він би хотів на свою спадщину залишити світ з менших таких зброїв, і це є потенційний антракт, щоб починати міжнародні розмови, чи то з Росією, чи то з Китаєм, чи іншим, щоб нову угоду створити під час його каденції.
Але Штати можуть діяти не самостійно, а, наприклад, разом із іншими ядерними державами. Тут же принагідно нагадаю, що не так давно міністр оборони Бельгії Тео Франкен заявив, що якщо Путін ударить ракетою по Брюсселю, ми, ну тобто вони, зрівняють її із землею. Хтось може сказати, що ця фраза вирвана із контексту, але вся фраза теж дуже цікава, бо розмова була про томагавки. У Франкена запитали про те, чи Трамп розглядає постачання томагавків за європейські гроші. І сказали, що Кремль же ж попереджає про драматичний переломний момент. На що Тео відповідає, що Путін говорив те саме, коли Фінляндія і Швеція вступали до НАТО, а потім, коли вони почали постачати танки Україні, а потім, коли ракети, а потім і коли передали еф шістнадцять. Тобто урок в тому, що ми не повинні дозволяти Путіну нам погрожувати.
Тобто спочатку, каже, ми наважувалися дозволяти Україні відповідати лише по своїй території через страх реакції Путіна. І це лише продовжило війну, оскільки всі ланцюжки постачання проходили російською територією. Тобто, що треба робити зараз? Зараз треба бити по них, і це те, що ми нарешті робимо. Це теж була червона лінія для Путіна. І що він зробив? Правильно, нічого. Він знає, що якщо він використає ядерну зброю, то Москву винесуть з карти. І тоді кінець світу буде доволі близьким. А у відповідь на питання, чи не боїться він, що Путін колись запустить неядерну ракету по Брюсселю, сказав ні, тому що тоді він ударить у серце НАТО, а потім ми зрівняємо Росію з землею. Ну, це якщо вам хотілося почути всю фразу цілком. Ну і, до речі, про томагавки, якщо вже про них там згадувалося, то теж кілька слів скажу, бо, як з'ясувалося, Трамп не дав їх не через Путіна, а тому що ось ці прибічники МАГА переконали його в тому, що вони Україні не потрібні.
У команді президента Трампа вони не є домовлені, нема одна спільна думка тут, вони воюють між собою, які наступні кроки повинні бути. Ми це бачили, коли е, Трамп е, зовсім перемінив свою думку щодо томагавків, е, тижнями говорив, а, а, а так як мені розкажуть, що це було не переконання від ворога, а просто його команда внутрішня, а, яка де, декотрі не хотів, не, не хотіли передати, вони нарешті перемогли і переконали президента Трампа, тоді включили ще розмову Путіна, щоб показати, що, мабуть, ця розмова цього успокоїла. Але е, ми ще побачимо, хто переможе при кінці, бо, так як я кажу, це не є однодумкова адміністрація, його команда воює між собою дуже активно і остро, і не знати від день до день чи тижня до тижня, хто переконає у думці президента Трампа, Трампа своєю позицією.
Єдине, що втішає, як каже пан Андрій, що сьогодні Трампа переконують одні, а завтра можуть переконати інші. Але давайте повернемося до оцих «уф, я вам покажу кузькіну мать».
Создание «Буревестника» дало возможность провести испытания Посейдона.
Створення «Буревісника» дало можливість провести випробування Посейдона.
Вообще нет равных этому оружию.
Взагалі цьому озброєнню немає рівних. Ті, хто за кордоном завдає нам шкоди,
Те, кто за границей нам вредят, должны с поклоном готовиться идти к нашему верховному главнокомандующему.
повинні з поклоном готуватися і йти до нашого верховного головнокомандувача.
Только чтобы не применили это оружие.
Лиш би вони не застосували цю зброю.
Так от, ні кузькіну мать, ні всього того, про що Володін з піною біля рота кричить, ніхто не бачив. Де вони? Правильно, там же, де Орешник, Буревестник, Посейдон, У вологих мріях рашистів про знищення всього світу. Зброя, як то кажуть, масової уяви, про яку так само забудуть, коли з'явиться новий аналоговнєтний інструмент. І тут я подумала, а можливо, всі ці ядерні розмови є нічим іншим, як банальним відволіканням уваги? Ну, бо замість того, щоб говорити про чергові удари Росії по Україні і випущені сімсот п'ять засобів убивства українців, ми говоримо про теоретичні ядерні війни, в яких точно не буде переможця.
І ми знаємо, що до нинішнього дня президент Трамп не воліє говорити про цивільних жертв. Він не говорить про атаки на дітей, на лікарні і так далі. Він говорить про війну, і він воліє мати риторику і воювати риторикою щодо ядерних зброї, так само, як Медведєв і інші з ворога воліють говорити. Чилитись про то це є його проєкт, щоб балакати на, на рівні ядерних зброїв. І, і специфічно більшість думки тут зараз в американських політологів після цієї заяви були, що ця, ця риторика не є проти Китаю, ця риторика є просто проти Російської Федерації. Втім, що вона цілиться хоче згадати свої ядерні зброї, і то Трамп тепер хоче так само воювати про ядерні зброї. Він так само робив е, у риторику проти е, Кім Джонг Ун е, у першій каденції, коли е, вічно повторив Кім Джонг Ун про свої ракети і свої ядерні зброї, тоді, тоді зараз так само президент Трамп починав свою риторику.
Тож ми з вами знову повертаємося до того, що у світі масово говорять про те, що додає тисячу п'ятсот балів до Ч С В, ну, до цього чуття власної важливості, а не про локальні війни, в яких щодня гинуть військові і мирні мешканці. Хоч ця війна, яка задумувалася Путіним як С В О, і невпинно наближається до термінів Першої світової, яка тривала тисячу п'ятсот тридцять три дні. Здається, його вже це абсолютно не турбує. На відміну від нас, тож зупинити війну пропонує Україна і Європа. Навіть план з дванадцяти пунктів представили, до яких у мене ну дуже багато питань, утім, давайте все ж таки їх перерахую. Розпочинається цей план з припинення вогню через двадцять чотири години після того, як сторони приймуть цей план. Фронт заморожено по теперішній лінії. Негайний старт моніторингу під керівництвом США, тобто супутники, дрони, техзасоби – всі будуть моніторити лінію фронту. Під час перемир'я Україна і Росія приймають пакт про ненапад. Москва припиняє атаки по Україні, а Київ не повертає силою Донбас, Крим, Херсонщину, Запорізьку область. Запорізька АЕС, її має забрати у Росії третя сторона, а згодом повернути під контроль Україні. Будуть заходи зміцнення довіри, скасування деяких санкцій після того, як припинення вогню триватиме узгоджену кількість днів. Росії повертають також її статус у міжнародних організаціях, можливо, до Ради Європи або ж до Міжнародного олімпійського комітету.
Наступним етапом буде створена Рада миру під головуванням, звісно ж, Дональда Трампа для нагляду за реалізацією остаточного мирного плану. Цю ідею, очевидно, запозичили з нещодавно оприлюдненого мирного плану для Гази. Ідемо далі. Узгоджується остаточна лінія фронту. Гарантії безпеки для України, коаліція рішучих працює над ними вже кілька місяців, але поки що ніяких деталей немає. Москва і Київ ведуть діалог на високому рівні, щоб посилити взаєморозуміння і повагу до різноманітності мов, культур і релігій. Починаються переговори щодо долі окупованих територій. Відновлення України, створюється фонд, для якого можуть бути використані заморожені російські активи. І останній пункт – поступове зняття санкцій з Росії у міру реалізації плану. Україна і Росія почнуть узгодження компенсації за воєнні збитки за допомогою заморожених активів на Заході, загальна сума яких становить понад двісті мільярдів євро, які пропонується повернути після досягнення угоди між Києвом та Москвою. Також пропонується швидке відновлення, за яким усі санкції та ізоляційні заходи проти Росії автоматично запроваджуються у разі повторного нападу на Україну. Так от, чого у мене до цього плану питання? Тому що я, як і ви, категорично проти повернення Росії до міжнародних організацій, проти обговорення різноманітності мов, але, здається, цей план спеціально зробили максимально ідеальним для Росії, щоб у Путіна не було жодного шансу сказати, що це не те, чого ми хотіли, і щоб ще раз продемонструвати Дональду Трампу, що мир – це не те, чого потребує Росія.
В однім думці з вами щодо тих пунктів, щодо релігії, щодо мови і так далі. А, але е, треба це, такого згадати, щоб показати Трампові, що навіть і що буде якийсь план, який включає цю риторику, який не тільки Путін вживає, не тільки його радники, не тільки голоси на, на, на російської пропаганди, але, але включаються вже роками проти України. І як, якщо вони би були включені, то навіть і тоді не буде припинення обстрілу. І це е, дуже важливо для України цілиця підкреслювати, що Україна була ця, котра була готова припинити обстріл цього року, вже понад двісті тридцять днів тому. Вона терміново була готова на тридцять днів зовсім все згасити. А, і це є ворог, що до нинішнього дня не тільки не слухає до президента Трампа, але вони підвищили свої атаки, як ви згадали дуже чітко раніше, кілька атаків щовечора проти України. І специфічно ті атаки, які відбуваються коли, на сам день, коли президент Трамп має обговорення з Путіном, це на, і навіть має бути більше підкреслення для президента Трампа, що вони не готові до будь-якого припинення обстрілу, коли вони сидять на телефоні з президентом Трампом чи навіть у кімнаті у Аласці, і літаки вже готові, щоб атакувати Україну.
дванадцять пунктів, дванадцять пропозицій.
Пропоную по кожній з яких ви погоджуєтеся надсилати гривню на збір для сто п'ятнадцятої О М Б Р, і по кожній з яких ви не погоджуєтеся надсилати по гривні на той самий збір. Так ми точно зробимо набагато більше для миру в Україні. Ну і, звісно, до зустрічі за двадцять чотири години.